Знаєте, друзі, з вот такого всього конструктора, от з оцих от труб, вот таких от медних труб, от куча всякого такого мотлоху зробити гарну систему клімата для офісних приміщень. Ми використовуємо систему V R F. Тут у нас буде канальне і опалення, і охолодження. Тут буде касетне. Зараз хлопці кидають, гляньте, так от гарно фреонопроводи по всій, е, по всьому поверху. Потім будуть їх вже під азотом, типу, повністю паяти. Отак от все гарненько вивішується. В кожному приміщенні у нас буде окремий прилад. Це от канальні фанкойли, які будуть забезпечити і теплом, і холодом приміщення. Ну і, звісно, що у нас стоїть величезна приточно-витяжна установочка з рекуперацією тепла, яка буде забезпечувати гарне, чисте, відфільтроване повітря. Використовуємо ми обладнання торгової марки Haier. Це дуже, блін, круте, гарне обладнання на E V компресорах. У нас п'ять поверхів, на кожному поверху буде стояти, типу, окрема система і забезпечувати окремим лічильником роботу кожного із поверхів, бо орендарів на кожному поверху різні. Тут стоматологія у нас, і ресторан на першому поверсі, і у нас на е, п'ятому поверсі е, буде якийсь кабінет. Ну, поняли, це і там б'юті, там індустрія. І везде отак от гарненько все буде зроблено, все буде окремо керуватися. Тому, друзі, якщо ви будуєте які комерційні приміщення, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!